Для того, щоб активно повпливати на їхній психоемоційний стан, використовуються установки «Хаймарс», і не тільки вони. Крім Макіївки, були доволі влучні попадання в центри ворожої техніки і розміщення особового складу і на півдні нашої держави. Можливо, володієте інформацією, як це впливає на психологічний стан ворога?
А от це впливає неймовірно. Бо я е, казав про їхні укріплення, і ми розуміємо, що ці побудови всіх укріплень і оці всі, ця, ця звітність не допомогла на тій території, яка сьогодні є деокупованою. І морально-психологічний стан їхній такий, що після Макіївки е, в них там почалась е, така метушня, що вони покинули е, кілька місць їхнього розташування особового складу, е, переважно і командного офіцерського складу, який був на розташований в закладах санаторно-курортної сфери на узбережжі Азовського моря в місті Бердянську. Крім того, в окупованих населених пунктах на узбережжі є також і місто Приморськ, де багато баз відпочинку, вони там розташовані, і після Макіївки в них там було, ну, їм було дуже невесело, бо вони зрозуміли, що ну, дістануть до них і там, і якщо три-чотири місяці тому для них був комфорт і тил на нашій території, на території Бердянщини, Бердянського району, то сьогодні їм там <clears throat> не переливки, і їхній стан вкрай поганий. І взагалі, ну, вони такі нещасні, ці чмобіки, лазять по місту, що місцеві кажуть, що ну, їх там і жал, і трошки жаліють, що їх там Росія просто кинула як, ну, гарматне дійсно м'ясо, які не мають де помитися, які не мають що поїсти, ну і ходять там, побираються просто по місту, на ринку запитують, де тут баня, де тут можна помитися, де тут можна купити мило, ну і таке собі, знаєте, тому, ну, це жалюгідна просто армія, жалюгідна нація, жалюгідна держава, все, що можу сказати.